Так, ну, з першої секунди цього відео хочу відразу повідомити, що я не лікар, я не даю жодних порад. Просто я не думала, що моє ранкове відео визове стільки запитань і мені напишуть стільки людей з проханням написати назви ліків, тому що, ну, в тому відео я так мельком їх показала, у яких такі точно симптоми і такі точно проблеми. Я не думала, що це когось так зацікавить, але так як ви просите, я, звісно, вам предоставляю всі ці назви. Мені особисто це допомогло, допомагає, я користуюся. Вам, ну, знаєте, як також, як прочитала в коментарях он сьогодні, також там пишуть люди, лікували, лікували, не пойми від чого лікували, і поки, як ото, сам собі лікар, да? Поки сам собі щось підбереш, і таким макаром швидше можна спастися і вилікуватися, ніж довіряти повністю лікарям. Значить, коротенько. Про що я? Для тих, хто, ну, можливо, це відео просто побачив вперше і не знає ще нас. Все розпочалось давним-давно, в 2013 році, коли ми сюди переїхали, в мене розпочалися бронхоспазми. Я навіть потрапляла декілька разів в лікарню. Потім, після того, як я перехворіла, ну, зараз це все називають ковід, в 16-му році такої назви не ставили офіційно, да? Вони там писали якась пневмобронхіт чи щось, пневмогрип. Але всі симптоми, все було те саме ще тоді, в 16-му році, як зараз при ковіді. І пропадало обоняння, і відмовляли легені, і 3 тижні було реанімації під кисневою маскою. Після того мені в виписці поставили діагноз ХОЗЛ, хронічне обструктивне захворювання легень. Після того, коли в мене відбувся знову ж таки цей спазм, цей приступ, цей напад, Лікування у лікарів не призвело ні до чого. Ніякі пігулки, ніякі сиропчики, ніякі льодяники, нічого не допомагало. Аерозолі, аналізи в нормі. Лікарі слухають, легені, бронхи чисті, сатурація в нормі, але сухий такий удушаючий кашель, він дере прямо ось тут десь, ну, де горло. Аж, знаєте, таке враження, як начебто організм намагається щось витовкнути з себе. До блювання, вибачте за вислів, ну, до потері, як то кажуть, всього, що тільки можна. І ніякі медикаментозні призначення не допомагали. Ні інгаляції з лазолваном, ні інгаляції з іншими ліками, сиропи, пігулки, мікстура ота рідка, спреї, льодяники, всякі-всякі хвалені, перехвалені останньої, послідньої, як там кажуть, нового покоління. Нічого це не допомагало. Поки не порадила мені одна сусідочка, моя знайома, в неї з донькою була схожа проблема, вони потрапили до лікаря нового, і це лікар їм підказала. Вона відразу зателефонувала мені, каже, не знаю, можливо, спробуєш, можливо, знадобиться, бо от про цю проблему знали багато дійсно хто. Так ось, вона мені порадила ось оцей препарат. Небуфлюзон. Ось отак він називається. Робіть скріншот, записуйте, виписуйте собі, бо кожному писати назви ліків, вибачте, але я не можу. Я тоді 3 дні зробила інгаляції цим препаратом, і куди все і поділося. Після того він у мене завжди є в аптечці. Цей препарат я використовую вперше, він слабший. Зараз вам тоді вже трішки розповім свої враження і трішечки, як то кажуть, по інструкції, так? Ну, давайте почнемо з цього. У мене навіть з іншої сторони тут є такі поміточки. Значить, цей препарат сусідки назначили розводити. І вона мені так казала, і я так робила.
Перший час. Вже сьогодні під час інгаляції я робити було нічого, сиділа, перечитувала знову всі ці інструкції. І там, до речі, написано, що його за потреби розводити, а так можна використовувати і нерозведеним. В цьому препараті там навіть вказується, що його не потрібно розводити. Значить, дієва речовина в них різна. Тут сульфат сальбутамолу, а тут флютиказону пропіонат. На цьому трішечки я зупинюсь пізніше. Значить, ось цей препарат, так, дорослим дозволено, вагітним за призначенням лікаря, там, де враховуються, да, користь, ризик, що для мами, що для плоду, це треба враховувати. Діабетикам дозволено, алергікам, водіям, годуючим з обережністю. Точніше, не так, годуючим також, як і вагітним, да, з урахуванням користь, ризик, бо може через молоко матері передатися дитині. Алергіки, водії з обережністю, ну, це як завжди. Значить, тут одна дієва речовина, сальбутамол. Як на мене, він слабший, цей препарат. Взагалі, в показаннях, да, в інструкції, в показаннях що пишеться? Що це препарат показаний для купірування нападів астми, а також для лікування ХОЗЛ, тобто хронічні обструктивні захворювання. Значить, ну, як завжди, там все по інструкції. Інструкція там досить така, ну, добре розписана. Да, максимально інгаляції в таких препаратах можна робити 4 рази на добу. Скажу відверто, ніколи не робила 4, 1-2 рази я роблю. Якщо не складний, ну, вже випадок, да, там, чи вже <laughs> полегшало, то можу й один раз зробити. А так в середньому 2 рази на добу роблю. Ну, для дітей там свої дозування, там ділиться ця ампулка, ну, дозування. В одній оцій небулі там іде 2 мл. І от для діточок вони, лікарі, прописують від 0,5 до 2, уже в залежності від того, наскільки там, ну, потрібно це. Я ж кажу, що я ніколи 4 рази не робила, навіть 3 рази не робила. Роблю, в принципі, 2 рази.
Значить, цей препарат я сьогодні використала вперше, якщо чесно. І я зробила велику помилку, я не прочитала інструкцію, і я його розвела, в принципі, як і цей розводила, один до одного. Вже потім я зрозуміла, коли прочитала, що цього не треба було робити. <clears throat> Ну, але подихала та й подихала, видихала все, просто що довше, як то кажуть, прийшлося сидіти. Ну, ще раз повторюся, що цей препарат, він, ну, більш слабкіший. Я коли перед тим, як його придбати, я дуже вивчала досконально оці інструкції. І коли купляла ось цей, взяла і цей препарат. Сьогодні, використавши його вперше, що можу сказати? Що працює дійсно з першого разу. Тобто, хто утром ранкове відео наше дивився, можливо, навіть ви помітите по зміні голосу, я би так сказала. Вранці голос був більш такий сиплий, ну, тобто було більш важко розмовляти. З першого разу я, особисто я, бачу результат, тому сказати, що він там недієвий чи ще щось, я не можу. Але, опять-таки, це кожному індивідуально і в залежності від стану. Значить, цей препарат, він дешевший. У нас, наприклад, в лінійці оцих аптек 911, аптека оптових цін, він коштує 10 оцих небулів. Що таке небула? Небула – це ось отака пластикова ампулка. Вона відривається ось отак. І вже потім отут відкривається і видавлюється в небулайзер. Значить, в нас він коштує 10 ампул, таких 10 небул, 195 гривень. Тобто одна небула, ну, грубо кажучи, 20 гривень обходиться. Так, тепер переходимо до цього препарату. Ось цей препарат, це саме той препарат, який мені свого часу, да, порадила сусідка, яким я тоді спаслася і який тепер в мене є вдома завжди. Небуфлюзон. Я ж кажу, що робіть або записуйте, або робіть скріни, кого це цікавить, кому це актуально. Значить, цей препарат дорогший, кажу відразу. У нас він коштує 10 оцих небул, тут такі точно небули.
Ось вони. Такі точно не були. Це у мене ще ціла, бо ось іще є з попередньої пачки. Отакі 10 небул коштують 443 гривні. Тобто одна небула, ну, 45 гривень майже обходиться. До речі, я ще назначали мені декасан, і він мені також не допоміг. Стосовно оцього препарату, так? Цей препарат, ну, годуючим, вагітним так само, да? За призначенням лікаря, враховувати потрібно ризик для матері чи для дитини, кому користь, кому ризик. Але цей препарат абсолютно <clears throat> дозволений і водіям, і алергікам. Діабетикам з обережністю. Тобто, ну, трішечки різняться вони по своїм таким, ну, по своєму опису, по своєму складу. Чому? Тому що все ж таки діюча речовина тут флутиказон, але тут є допоміжні речовини. В препараті оцьому тут одна діюча речовина і все. А тут в нас іще, зараз вам скажу, так, ось, допоміжні речовини, ось з цієї сторони. Декаметоксин, ну і там пішло, пішло, пішло. Тобто тут є ще гормон. Оцей декаметоксин, він і при алергіях знімає всі оці спазми, набряки. От чому він навіть, ну, і дозволений, і рекомендований алергікам. Значить, в показаннях до цього препарату, ой, якщо там пишеться, да, коротко, то тут більш така розвернута простиня, як я кажу. Значить, це астми, це загострення астми, це підтримуюча терапія, це для людей, які використовують кортикостероїди. І для того, щоб їх застосовувати менше всередину, можна обходитися ось таким препаратом, ну, саме аерозольно, да, через небулайзер.
Цей препарат зменшує симптоми загострення оцих спазмів при астмі. У людей навіть, які раніше лікувалися тільки, як вони, бронходилататори, здається, називаються. Ну, коротше кажучи, не знаю, мені дуже сподобався, чесно. В протипоказаннях є тільки, як завжди, гіперчутливість до якого-небудь з компонентів. Використовувати його також рекомендується до 4 раз. Ні, не до 4. Бачите, вже сплутала. Це цей до 4. А цей 2 рази на добу. Знаєш, я 2 рази на добу користувалася в період загострення, я би сказала. Якщо вже попустило, то могла зробити і раз на добу. Це стосовно діти старше 16 років і дорослі. Діти, ну, до 16 від 4 він також можна ним користуватися. І підлітки. Там уже підбирається індивідуально кожній дитині, да, в залежності від стану, від симптоматики. Це вже, ну, або лікар вам підбирає, або ви на свій, <laughs> як то кажуть, страх і ризик. Але якби я це робила, я би починала з пів кубика, тобто 0,5 мл. В принципі, оцю небулу її можна ділити. Я не знаю, як вам там розкажуть лікарі. Я це, ну, зондірувала, як то кажуть. Я про це шукала інформацію. Я сама так використовувала, коли у мене залишалася <laughs> остання небула, і в нас в аптеці більше не було. Я, щоб, ну, як полегшити свій стан, поки ми завтра поїдемо на Змійов, я скажу відверто, одну небулу використовувала, ну, на два рази. Тобто по одному кубіку, не по два, а по одному. В такому випадку полегшення все рівно відчувається, але Ви можете так себе убезпечити, я би сказала. Не знаю, ще раз повторюся, кому можна, кому не можна. Розумієте, зараз мало того, що взагалі з лікарями велика біда, а гарного лікаря знайти – це взагалі нонсенс. Тому я розумію, що самолікування ніколи ніким не схвалювалося, але життя зараз таке. І я на своєму випадку, я ж кажу, що так само прийшла до цих препаратів, було назначено все, що можна і не можна. Перепробувано все. І крапали з декаметоксином, чи, господи, як його, скажіть швиденько, дексаметазоном. Крапали з декаметазоном, <laughs> ну ви зрозуміли. Думали, можливо, алергічний спазм якийсь іде. Тобто вони лікують наугад, так само, як і ми. Тому що знайти істинну причину вони не змогли. Аналізи в нормі, сатурація в нормі, легені чисті, бронхи чисті. Все. І почалося, знаєте, як ото бабка на воду гадала, так і в нас. Оці пігулочки, оці льодяники, оцей спрейчик, оцей сиропчик. А не помогло, давайте інгаляцію з лазолваном. Не помогло, одміняємо. У мене ціла купа залишилася після того випадку ліків, які повідміняли. А покращення так і не настало. Давайте прокапаємось, можливо, це алергія. Давайте. Що ви вживаєте від алергії? Сказала. Змініть. Купила пластинку іншого. Всі ви прекрасно знаєте, що противоалергічні препарати, вони коштують дорого. Змінила, купила пластинку. День-два не легшає. Значить, і цей не підходить. Візьміть щось інше. У мене вдома, я ж кажу, скільки було тоді пігулок, що я просто, ну, це треш якийсь був. Поки я не подихала, з першого разу мені стало набагато краще. 3 дні. І я забула за все. 3 дні з небуфлюзоном. 2 рази на день. Цей препарат, я ж кажу, це вже я сама собі підібрала для таких випадків, ну, от як, наприклад, сьогодні, да? Тобто сильних приступів сухого кашлю ще не було. Так, щоб душити, прямо душити, ще не душило. В такому випадку я вирішила спробувати небутамол. Мені сьогодні, от я вранці ним подихала, і зараз у нас майже 4-та година вечора, і мені цього поки що вистачає. Хоча ж його можна до 4 разів на добу.
Я подихала тільки один раз. І то я подихала розведеним. Розводити його не потрібно. Оці з небули видавили в ємність і небулайзера, і дихаєте. Цей, я ж кажу, що цей розводити за необхідністю. Все. Ну, діткам, да, діткам може і потрібно розводити. Дорослим, я думаю, що ні. До речі, коли я дізнавалася про ці препарати і шукала інформацію, я дуже багато чула відгуків такого плану, що саме ось оцей препарат, він допоміг дуже багатьом людям під час лікування ковіда. Да. Звичайного ковіда, тому що нічого не допомагало, був дуже сильний сухий кашель, призначення лікарів не спрацьовували, і люди спасалися ось цим інгаляціями. Тому ось перед вами назви, записуйте, скріньте. Можливо, ця інформація комусь допоможе. Я ж кажу, що я, наприклад, не знала цього. Не знала, і якби не сусідка, якби не ситуація у сусідки з дитиною, то я би так і не дізналася. В принципі, зберігати ці препарати, ну, по крайней мере, небуфлюзол цей, його можна і при кімнатній температурі, але я зберігаю в холодильнику. Ну, мені так більш надійніше. Ну, в принципі, і все. Буду дуже рада, якщо дійсно це комусь допоможе, тому що я сама знаю, як це. І коли ти вже ладен що завгодно зробити, а тебе просто душить, роздирає і нічого тобі не допомагає. Тому користуйтеся.